Всім привіт! Е, багато мене питають хлопців такого різниця шістерки і восьмерки Ямза двісті тридцять вісім, двісті тридцять шість. двісті тридцять вісім на кольосному, двісті тридцять шість на гусеничному. І на тим, і на тим працюю. Я йду покажу трубки. Чуть-чуть. Менше має вібрації, м'якше робить. Чуть-чуть. Тут вода. Цей робить жорстко. Цьому треба давати газ нормально, щоб він працював. Восьмерки я ніколи не даю йому повний газ. От хто б до мене працювали, тут кардани ламали, йому що не хоч ламали. Я працюю на півгаза, нормально він їде два три, три, там два два, дископлуг чи Велес Агро, це ну, нормально. Тут на шістерки треба давати газку. Так що, ну, таке. Дуже люблю на бульдозері, хлопці, люблю Т сто п'ятдесят. Бо питали мені, де Т сто п'ятдесят, є вони живі. Можу і на тим зеленім, ну то зелений, коли в мене руки чисті, треба, щоб були. Я люблю, щоб пальці були побиті, я не на зеленому не дуже люблю. Люблю на тим драконові. Так що от різниця. Ямз восьмерка, як я б клав собі, лиш буду класти. Колись я був противник, поки не попрацював на ним пару сезонів. Попрацював, бачу різницю. Восьмерочка дуже хорошо, каже, що воно рве. Нічого воно не рве. Так що отаке. Шикарна робота, да?